Привіт, друзі! Мене звати Окунєва Олена, я авторка каналу Horse and Penguin. І сьогодні ми б хотіли поговорити з вами про те, що відбувається з каналом і чого від нього очікувати. Справа в тому, що з часу, як ми випустили останнє відео, дійсно пройшло вже багато часу. І дійсно після цього ми брали невелику паузу, але ми планували розпочати другий сезон відео взимку і почали роботу над цим проектом, і вже зняли кілька відео, вони вже були на стадії монтажу, але, як всі ви знаєте, взимку ситуація ставала все більш напруженою, і нам якось було не до того, а після двадцять четвертого лютого і поготів. І перші кілька місяців, звісно, було не до Ютубу, ми весь цей час знаходились і знаходимося зараз в Україні, та все ж якийсь час тому ми все-таки вирішили продовжувати роботу, однак змістити фокус наших відео саме на українське мистецтво. І ми плануємо великий проект, який складатиметься із дванадцяти відео про історію саме сучасного українського мистецтва. І про це я трохи розкажу ще пізніше, але тут, на цьому місці, я б хотіла спитати вашої думки. Справа в тому, що у нас все-таки лежать ці відео, які вже готові із минулого року практично. Це відео про британського художника Девіда Хокні та про китайського художника Джан Сяогана. І напишіть, будь ласка, як би ви поставились, якби ми зараз їх виклали, поки чекаємо на цей великий проект про українське мистецтво, бо нам все-таки шкода, що ця робота пропадає. А зараз я розкажу більш детально про проект, який ми готуємо, присвячений українському мистецтву. Це буде серія із дванадцяти відео. Кожне з цих відео буде охоплювати десять років історії українського мистецтва. На кожен із цих років, наприклад, тисяча дев'ятсотий, перший, другий, третій і так далі, ми обрали по мистецькому твору, який або сам по собі є значущим, або його створив знаковий для українського мистецтва художник, або група, або певне явище, або подія. Тобто таким чином ми намагаємось охопити якомога більшу частину історії українського мистецтва. Звісно, неможливо було охопити всіх і кожного, однак ми старались, щоб ця вибірка була досить показовою, для того, щоб було зрозуміло, що дійсно всередині самого українського мистецтва є розвиток і що українське мистецтво розвивається в ногу з часом. Тож ми дуже чекатимемо наступної зустрічі з вами. Думаю, що дійсно наступні наші відео будуть з поміткою, що вони були зняті ще до війни. А вже скоро очікуємо нових відео, де ми з вами, я сподіваюся, зустрінемось. На все добре!